Про те, з якими випробуваннями довелося зіштовхнутися мужньому українському народові, будемо починати говорити зараз з Олександром Кочетковим, аналітиком, фахівцем з ракетного озброєння. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю вас.
Ні для кого не секрет, що саме ракетний терор – це одна з тих тактик, яку обрав ворог для того, щоб тероризувати мирних українців. Від першого дня війни ракети полетіли по різним регіонам, і тоді абсолютно наша протиповітряна оборона не була до цього готова. І хотілося от зараз, підбиваючи підсумки цієї півтисячі перших днів війни, хотілося б, щоб ви дали оцінку, наскільки дійсно от зараз розвинулася з допомогою, зокрема, допомоги від союзників, наша протиракетна оборона. Бачимо, що над столицею вже просто, ну, майже сто відсотків збиття е, і ракет, і балістичних, і крилатих, і шахедів. Утім, яка от ситуація в інших регіонах?
Ну, я можу сказати, що протиракетна протиповітряна оборона України зараз одна із найкращих в світі. Найкращих в світі. Тут можна порівняти зі Сполученими Штатами Америки, можна порівняти з, з Ізраїлем, ну, фактично більш ні з ким. А захищеність Києву, ну, мало не найкраща в світі. Саме за кількістю найсучаснішої протиракетної, протиповітряної техніки, різних комплексів, які, ну, за виключенням найбільш дальніх, які перехоплюють балістичні ракети в стратосфері, все інше в нас представлено найкращими зразками і продемонструвало свою ефективність в руках українських ракетників. Тобто, якщо б така щільність і така потужність протиракетної протиповітряної оборони була по всій Україні, що, на жаль, зробити за умови з великої, великої площі України практично неможливо, но тоді б жодні ракети ворога не потрапили б у ціль. Але один із висновків, який можна зробити, так, ворог нарощує певну потужність щодо виробництва власних ракет, користуючись контрабандними схемами, але оці, цей ракетний терор не впливає на перебіг подій на фронті і ніяк не впливає на рішучість і готовність українців відстояти свою свободу і розгромити ворога.
Пане Олександре, як ви би тактику ракетних обстрілів від самого початку, від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року оцінили? Наскільки вона у ворога видозмінилася за цей час?
Початок був абсолютно класичний. Те, що написано в підручниках, до речі, в підручниках НАТО, ну, вони переписали собі військові стратегії російські, те, що написано в НАТО, і те, що вони бачили за діями НАТО, НАТО, це були удари, в першу чергу, по протиповітряній, протиракетній обороні, по центрам протиракетної оборони і, головне, по станціям радіолокації.
Угу.
Без радіолокації протиракетна протиповітряна оборона, вона фактично сліпа, нічого не бачить, нічого не може вдіяти. Тобто вони хотіли знищити протиповітряну оборону. Ну, більш тоді була протиповітряна, зараз у нас більш протиракетна. Тоді знищити протиповітряну оборону, отримати перевагу, незаперечну перевагу в повітрі і бомбувати нас потужними ударами з повітря, як це вони робили, власне, в Сирії. Ми пам'ятаємо зруйнована Алеппо. От ця класична атака, вона не вдалася, тому що ми вберегли і протиповітряну оборону, і авіацію частини її, принаймні, і перемоги контролю за повітрям над Україною ворог не отримав. Далі він спробував атакувати безпосередньо військові цілі. Це скупчення наших, наших, нашої живої сили, наших військовиків, скупчення нашої техніки. І ми пам'ятаємо важкі, важкі події. Це полігон Десна, там були важкі втрати, це полігон Яворівський полігон під Львовом, там теж були важкі втрати, але українська армія достатньо швидко зорієнтувалася і такого зосередження живої сили техніки більше не допускається. Після цього, не маючи змоги атакувати військові цілі, Росія перейшла фактично до неприкритого терору проти цивільного населення. Тобто вони почали атакувати інфраструктуру, сподіваючись на те, що якщо в Україні зникне світло, зникне тепло, зникне вода, ну, всі блага цивілізації їх називають, то тоді населення буде тиснути на керівництво і примусить керівництво країни піти на переговори з Кремлем на умовах Кремля, тобто на капітулянських умовах для України. Цього не відбулося. По-перше, протиповіт... вже посилена протиповітряна протиракетна оборона захищала наші інфраструктурні об'єкти і катастрофічно, критичного руйнування їм завдано не було. По-друге, українське населення продемонструвало стійкість і готовність витримати цей терор і не піддатися на нього. І зараз ми маємо четверту, мабуть, таку фазу. Вони намагаються атакувати менш захищені цілі в наших містах, де нема такої щільної протиповітряної, протиракетної оборони, як в головних містах за кількістю і за військовим значенням в містах України. З іншого боку, вони намагаються приберігати ракети, ракети для використання їх на фронті, не проти міст українських, а використ...
Вони застосовують ракети проти якихось наших частин поблизу фронту, чого раніше не було. Загалом, якщо підсумовувати, то вони мають, Росія, агресор має одну з найпотужніших ракетних, ракетних армій світу. Але навіть ця одна з найпотужніших армій нічого не змогла вдіяти проти України і проти цієї протиракетної протиповітряної оборони, яка створена за допомогою наших союзників.
І от, пане Олександре, до вас, як до фахівця із ракетного озброєння, розуміємо, що повноцінна протиповітряна оборона, вона будується не лише на можливості вчасно збивати ракети, які вже летять з боку противника на тебе, а ще й мати змогу знищувати самі центри пуску цих ракет. І от е, якщо спостерігати цю еволюцію того, наскільки е, наші партнери постійно надавали все більш далекобійну нам зброю, да, все більш таку, ну, таку, про яку спочатку навіть і мови е, не могло й бути, е, як ви вважаєте, чи дійдемо ми врешті до того, і які це може, яке це може бути озброєння для того, щоб вміти наносити вже удари по пунктах, звідки по нас, по нам летять ці ракети, для того, щоб знищувати їх на моменті пуску?
Ну, зрозуміло, що цю величезну відстань від того, що союз, наші союзники, члени НАТО вважали, що Росія дійсно є другою армією світу, до розуміння, що вона є другою армією на території України, поступаючись українській армії, на це повинен був певний час, час піти. І дійсно наші союзники, вони дуже поступово вони переходили так звані червоні лінії, які там малює перед собою, ну вже безсистемно і хаотично малює Кремль, теж знадобився певний час. Я згоден, що від джавелінів до Петріот в варіанті ПЕК три, це найсучасніша модифікація, яка здатна збивати навіть балістичні ракети, що вважається вкрай важкою ракетним, ракетною задачею, ну, повинен був пройти певний час. Але от наші союзники, от вони ж демократичні країни. Демократія – це перш за все процедура. От якщо диктатор на зразок там Лукашенка чи Путіна, чи хто там десь там, якісь арабські диктатори існують, вони можуть вирішити одноосібно, і відразу це рішення так чи інакше буде виконуватись. А от в демократичній країні процедура. Треба рішення, там, наприклад, Сполученого Білого дому, підтримане Пентагоном, це теж певним чином незалежні там структури, далі там Конгрес, далі Сенат і все інше. І на це йде, йде час, а є якісь там перестороги і все таке інше. Тобто вони Мабуть, що є там розуміння у найвищих політиків, що треба давати найбільш сучасну, найбільш потужну, навіть наступальну зброю, без всіляких обмежень, але загалом демократична ситуація і певна орієнтація на виборний процес змушують там обмежувати. Зараз надають касетні боєприпаси з певною умовою не стріляти по території Росії. Ну, важко виконати такі умови, бо в процесі війни ну, там не завжди вдається розібратися, де свої, де чужі, а ще розбиратися з ворожою територією, де вони, ну, окупанти знаходяться на власній чи на українській території, це вкрай важко. Але це, це така зворотний, зворотний бік демократичності процесу. Тобто за, в процесі українського наступу, в процесі переможного українського наступу нашим союзникам буде все легше, легше, легше нам допомагати. Так вони почали надавати нам протирадіаційні, радіолокаційні ракети, які знищують радіолокаційні станції ворога в районі фронту. І це серйозна допомога для нашої авіації, загалом для наших наступальних дій. От касетні боєприпаси – це теж серйозна допомога саме для наступальних дій, бо вони здатні знищувати ворога, живу силу і його техніку, навіть якщо вона захищена і знаходиться там в окопах, траншеях, заглиблена, закопана в землю, касетні боєприпаси знищують. Щодо ракет, Сполучені Штати мають певну позицію, але вони вже домовились, провідні країни НАТО домовились між собою, що вони певним чином підстраховують один одного. От, наприклад, Сполучені Штати не дуже хочуть надавати ракети АТАКМС, але Велика Британія надала ракети крилатого базування Storm Shadow, які фактично виконують ту ж саму задачу в бойову, ту ж саму задачу, приблизно ту ж саму дальність, з такою приблизною точністю і з приблизно такою потужністю бойової частини. Тобто вони знаходять поступово варіанти, щоб нам допомагати. Щодо авіації, так, це буде, це буде, але за двох умов. Перша умова – це буде, це буде рішучий переможний український наступ, бо ніхто не хоче допомагати серйозно тим, хто програє, тобто Україна повинна поступово перемагати, і це ближче до осені рішення може бути прийнято, тому що ближче до осені будуть вже там певні наслідки, очевидні наслідки нашого наступу. І друге, це країни НАТО повинні перестати боятися прямих боєзіткнень зі сполученими, зі ворогом, з Росією в небі над Україною. Тому що надання такої авіації, воно до таких боєзіткнень може призвести.
А загалом от наша наступальна політика дипломатії, вона допомагає тому, щоб наш, наші партнери, наші союзники певним чином прозрівали і прозрівало суспільство цих країн. І от вони прозрівають, а політики відповідно, ну, відповідають очікуванням власного суспільства щодо допомоги Україні. Все буде, але нам і самим теж треба вирішувати багато проблем. І до нас є певні претензії з боку наших союзників. Тобто це комплексна задача, яка поступово вирішується.
Абсолютно, абсолютно погоджуємося. Дякуємо, пане Олександре, за такий аналіз. Олександр Кочетков, аналітик, фахівець з ракетного озброєння, долучався до нашого ефіру.